Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде модульний подсумок на автоматах для магазинів АК. Зараз про нього трошки розкажу вам і покажу. Отже, друзі, виготовив подсумок модуль для магазинів АК. Буде ще один комплект. На даний момент поки ми ще один виготовив. Чекаю фурнітура, должна завтра приїхати фурнітура, щоб дошити ще один комплект цього підсумка для магазинів. Тому буду підготовлювати. Так, дивимося. Тканина кордура мультикам тисячка 330 грам на метр квадратний. Так, сам замовник прохання попросив, щоб було все з мультикама і з кордури. Тут комплект, два подсумка таких буде. Два подсумка для гранат із мультикама. І килимок для сидіння теж із кордури, з мультикама. Так, отже, розказую про цей підсумок. Цей підсумок трошки не такий, як попередні підсумки такі були. Я тут зробив трошки добавлення в модернізації, деякі нюанси додав і убрав сам підсумок. Він тепер став компактніший, він став трошки меншим, не нездоровим. А то есть всі розміри підібрав так, щоб було доволі удобно і компактно, комфортно ним користуватися. Отже, дивимося. <clears throat> Ось підсумок. Знизу люверси. Платформа система Молле. Зараз розкажу, чого така здорова і чому так багато тут усе. Так, розказую потрошку з боків нашита система Молле на 4 ячейки з обох сторін. Мультикам стропа, поліамідна стропа. Дивіться, ці стропи можна по бажанню замовника або взагалі я буду їх нашивати аж сюди на передню платформу. Тільки треба мені буде систему Молле цю трошки опустити нижче, тому що тут застібка безшумна не дасть третій стропі знаходитись тут, тому я її трошки опущу. І тут будуть 4 системи, а тут будуть 3 системи. Ви зможете тоді на передню платформу, передню панельку чіпляти теж які допоміжні невеличкі маленькі підсумки. Ось так. Так, що тут ще додано? Давайте почнемо з задньої платформи. Дивіться, тут платформа система Молле нашита на весь підсумок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ячейок Молле, так? Нашито системи. Чому? Дивіться.
Цей підсумок можна буде носити на ремінь діаметром, ширина ременя від 40 там до 60. Да? Допустим, якщо у вас ремінь, і вам потрібно цей підсумок чіпляти на ремінь. Ви висчитуєте, скільки тут треба строп пропустити, і зашнуровуєте, петляєте, і у вас тут можна на ремінь надівати. На більший або на 40 мм, тут, на 50 мм. В будь-якому положенні, чи на 3 ячейки, чи на 2, чи через одну, вся система фіксується і зашнуровується. Тобто я просчитав так, щоб в будь-якому випадку система могла, ну, зафіксуватися. Це я залишив для образця стропа койотовська 25 мм поліамідна, тут всередині вшитий пластик. Заправлять, підгибається і заправляється під стропу. Ось так. Це на РПС система, да, а це просто зразок на пояса, на ремні, куди можна буде чіпляти. Дивіться, щодо стропам, частково мені койотовська стропа прийшла. Ще я замовив, буду замовляти ось з понеділка стропу в кольорі хакі, тому що є бажання або в койоті тепер будуть РПС, або підсумки, да, ну, стропи, або у хакі будуть. Тому можна буде так, або так. По бажанню, якщо піксель або мультикам стропу нашивати на РПС, там, то ця стропа вона доволі дорога, що мультикам, що піксель. Тому там будуть зовсім другі нюанси. Ну, треба буде потім, я буду з вами спілкуватися і буду розказувати, що по чому і як воно виходить. Ось так, ось така от система. Знають тим, що можливо цей підсумок чіпляти на РПС прямо або ж по косі. Ну, я так розумію, що хлопці якось тут по косі передівають, і підсумок на РПС можна або на ліву, або на праву сторону його зашнуровувати по косі. Так, переходимо далі. Тут тканина використовується кордура тисячка. Внутрі, ось перегородка, Oxford PVH 600D 280 грам. Дивіться, це перегородка. Тут пластик вшитий. Пластик, всередині тут ізолон. Ізолон, по-моєму, в районі 3-4 мм. Для того, зараз я розкажу і вам покажу, для чого тут воно все робиться. Так, фіксація клапана. Тут стоять два кольця на кожному підсумку. Для чого? Я був пошив підсумок. І тут був один такий нюанс, мінус. Коли три магазини розміщені в підсумку, клапан закривається плотно. Коли два магазини закривають, да, то клапан болтався. Ну, це був один великий мінус тим, що свободний ход. Я зробив відео, звернувся до хлопців.
І мені порекомендували, ну, з їхньої точки зору, да, і правильно підказали зробити два кольця сюди пришити. Для чого? Розказую і показую. Дивіться, тут знаходиться три магазина в кармані. <clears throat> Фіксатор зафіксований на верхнє кольце. На верхнє кольце. Верхнє кольце — це для три магазина. Для три магазина. Також звертаємо увагу, тут ще стоять допоміжні резинки. Резинка тут стоїть, бачите, одна наружу фіксатор, друга на внутрішню сторону. По бажанню, якщо щоб резинка тут не бовталася, я просто показав примір, приклад. Можна вовнутрь туди вкинути, підтягли, і резинка у вас буде знаходитися тут. Тут не буде вона бовтатися. Резинка для утяжки двох магазинів або іншого якогось допоміжного там, що будете розміщувати, щоб не бовталося. Резинкою підтягли, і все воно там компактно сидить. Оксфорд. І ще між слоями тканини кордури Оксфордом вшита ще неткана тканина. Тобто подсумки всі я дублюю і вшиваю туди ще допоміжну тканину для прочності, для грубості такої. Так, тут розміщені три магазина. Три магазина. Всередині вшитий пластик. Пластик міліметровий. І ідея не моя, ідея доволі. Такі подсумки зараз є. Багато хто хлопців знає, що такі подсумки є різного, да, такого, ну, є і такого пошива, трошки наче там, та, ну, да, так, форма, так можна сказати. Пластик. Для чого? Пластик для форми, да, для того, щоб от така форма держалася в підсумку. Для чого ще пластик? Пластик вшивається ще для того, щоб тканина довше трималася, щоб магазин не особо рвав тканину. Коли магазин заправляється в підсумок, магазин треться від пластик на передній панелі і на задній панелі. Тим він не тре саму тканину. І нічого не зачіпається, да, і легко можна магазин розмістити в самому подсумку. Ось так. Коли достається, легко достається, бо треться об пластик. Да, я розумію, що це все не постійно, з часом всі нитки витираються, яку нитку б ти б не пришив. Я шию армованою ниткою, як би там би не було, тому я не пожалів і нашив ось таким методом, щоб трошки довше пластик тримався на самій тканині. Ну, тут нюанс такий, що тут просто нічим. Поставити на кнопках, на хольнітенах, вони заважатимуть магазинам доставати, дещо зачіпатиметься. Теж такий варіант прорабатував. Но є мінус тим, що Кнопки, там, закльопки заважатимуть, допустим, чіплятимуть за цей фіксатор, за цей язичок і заважатимуть. Ось так. Липучка велкро 20 мм, це для перегородки. Дивимося, коли перегородка в підсумку, взагалі, щас. Так, це на три кармана. Да? Тут розміщені два магазина, зафіксовані на нижнє кольце. І клапан не бовтається, да, нема такого свободного ходу. Витягли. І знаходяться два магазина. Зараз тут поки один. Так, зараз демонструю. Два магазина. Резинкою підтягли. Шуму, торохкотання. Так, а ну давайте так попробую. Немає. Тому що пластик, перегородка стала високою. Я перегородку в попередніх подсумках перегородка була нижча, вона десь сантиметрів на 2 нижче була. Тут я перегородку зробив так, щоб вона майже була до самого вершка самого магазина, щоб оці края, вершки, не особо дуже, бачите, є простріл, щоб вони не торохкотали вершки особливо. За допомогою пластика і ізолона м'якого тепер магазини один на одну не тарабанять. Тим більше резинкою підтягти, вони плотненько сидять і вони не гуляють. Доставати магазин ніяких проблем немає. Ніяких проблем немає, можна свободно доставати магазин, ніде нічого не зачіпається. Резинка, ну, не дуже сильно так утягує, щоб важко було достати, тому що тут пластик і продубльовано все тканиною. Ось так. Все. Ось так. Достали. Якщо не потрібно, резинку відпускаєте, поправляється форма і у вас підсумок. Можна і так. Ось так. Нюанс, бачите, так воно є. Резинкою підтягнуте і все доволі нормально, тому що розрахований або на 4 магазини, або на 6. Ось так. Я трошки форму зменшу, трошки об'єм, то тому так воно все виходить, так як воно є. Три магазини свободно поміщаються. І поставив сюди тепер резинку для утяжки підсумка, щоб не создавало лишнього шуму. Ось так. Перегородка. Перегородку витягувати рукою. Я Липучка 20, то 20 мм. То трошки напряжно. Так. Ось такі от перегородки дві. Ось так знаходиться внутрянка. Внутрі все продубльовано тканиною Оксфордом 600D ПВХ 280 грам. Пластик з обох сторін, плюс між тканиною, кордурою і Оксфордом ще неткана тканина вшита. Ось так. Ось так. По бажанню можна кордура пікселька МММ14, так. Я потім повідомлю, бо вартість такої тканини доволі так кусається по ціні. Так. В принципі, що хотів, розказав по цьому підсумку. Ось така от модернізація. Взагалі, такі підсумки по такому пошиву, да, в такому вигляді, всі вони так і залишаться. Просто що додаватиму сюди на передню платформу, на передню панель системи Молля. Так і залишається. Щодо допоміжних карманів для сигнальних ракет. Так як хлопці деякі кажуть, що ці кармашки вони часто зайві, ракетне цим не користуються, тому можна їх не нашивати. Вдруг що десь розмістять в другому місці. Оце таке. Взагалі для магазинів система Моля, щоб почепити або підсумок для гранат, або почепити ще якесь допоміжні подсумки. Все, більш нічого не потрібно. Хто захоче, то по бажанню хай вже додають сюди кармашки для сигнальних ракет або ще для чогось. Ось так. Ось в такому плані зроблений підсумок. І в майбутньому, і далі в замовленнях такі варіанти підсумків так і залишаться із регулятором клапана, нашиватиметься панелька із пластиком та перегородкою із пластика. Тобто все так, оце зараз воно є. В принципі, тут взагалі ще щось додати, ну, я поки не бачу нічого. Не бачу нічого. Тут тільки систему добавлю і все. Ось так. Резинка є для утяжки магазинів. Ось так. Ось такий от подсумок. По задній платформі доволі непогано. Можна чіпляти так, як можна буде, забажає військова людина. Вгору вниз, либо в сторону, либо на ремні, либо ще хлопці чіпляють їх по косі. Ось так. Ух ти, ось так. Оце така от. Добре, дякую за перегляд. І якщо когось щось зацікавило, пишіть. Попробую, ну, по можливості я відповім. Ось так. То зараз буду займатися дальшим пошивом подсумків і далі займатимуся замовленням. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.